О, царице раю, ти, що сидиш вище всіх хорів, ангельських і найближче до Бога, тебе благословить нещасний грішник із цієї долини сліз і благає глянути милосердними очима на нього. Глянь, о Маріє, в яких небезпеках я знаходжуся і мушу перебувати, доки живу на цій землі, і все у боязні, щоб не запропастити душу, втратити рай і Бога. На тебе, царице, покладаю всі свої надії. Я тебе люблю і бажаю якнайшвидше прийти до тебе, дивитися на тебе і славити тебе в раю. Ах, Маріє, коли настане цей день, коли я стану щасливим біля твоїх стіп, коли поцілую ту руку, котра уділяла мені стільки ласк. Це правда, матінко моя, що я багато разів був невдячний тобі в цьому житті, але як прийду до раю, тоді буду любити тебе щомиті через цілу вічність та відплачу за мою непостійність вічним благословенням і подякою. Я дякую Богові, що уділяв мені таку віру в святу кров Ісуса Христа і у Твоє могутнє заступництво. Так, дуже довіряли Тобі Твої правдиві поклонники, і ніхто не обманувся. Ні, не помилюся і я. О Маріє, моли Твого Сина Ісуса, як і я також молю Його через Його заслуги і терпіння, щоби зміцнював і збільшував ці мої надії. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших.